Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, поля та парки. Є окрасою лісів та садів. Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів, в городі від шкідників. Кожна людина повинна охороняти птахів. Птахи – наші друзі. А ми з вами повинні бути друзями для птахів, оберігати їх та допомагати їм взимку. Ми повинні пам'ятати, найдорожче для пташки – це воля. Восени частина наших птахів готується до відльоту. Їх називають перелітніми. Подивись, якими гарними зграями вони відлітають у теплі краї. Але не всі птахи відлітають до теплих країв. Є ті, які залишаються з нами на зимівлю. Давай познайомимося з ними ближче. Це маленький горобець. А цю жовтеньку пташку називають синичка. Гадаю, що ти знаєш, що цього птаха звуть дятел.
Ця білобока пташка зветься сорока. А ось гарненький снігур. Дивись, яка чорнокрила гава. Сподіваюсь, ти запам'ятав назви усіх птахів, які ми сьогодні бачили. А зараз давай перейдемо до наступного заняття.